Всім привіт! Це Ford Focus. Зіткнувся з такою проблемою. Я міняю стойки стабілізатора передньої, ось передньої осі. І тут така проблема вийшла, що коли я почав відкручувати, то ця штука, вона прокручується. Для щоб фіксувати, обично тут шестигранник, але тут нема під шестигранник, тому тут по-іншому. Тут може комусь допоможе. Я сам це тільки що <laughs> догадався, или, як сказати, винайшов. Получається, тут ззаді фіксується плоскогубцями. Зараз мені одною рукою неудобно, але тут фіксується ззаді, там є такий як під ключ. Фіксується плоскогубцями і потім ключом тут відкручується. Я вже відкрутив трохи, і тому це може комусь допоможе. Я зіткнувся тільки що з цим і зразу захотів поділитися, тому що розумію, що такого може не знайти в інтернеті, але може комусь допоможе.